Доброго часу, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваш стан, в якому ви нікого до себе не підпускаєте, в якому ви зараз а, готові відстоювати свою позицію і просувати свої плани, свої ідеї далі. Ви а, хочете це робити, от, але застрягли десь у моменті прийняття рішення. Знаєте, дуже важко буде просуватися у таких енергіях на найближчий час. А зараз на базі цього внутрішнього самопочуття підсвічуються страхи, якісь внутрішні ілюзії, бар'єри, які ви зараз самостійно собі створюєте. Ви повинні зрозуміти, що шлях до того чи іншого бажання, до реалізації тієї чи іншої ідеї лежить тільки через страх. У вашому страхі є ваш ресурс. Пройшовши тією стежиною, яка вас лякає, при цьому контролюючи свої емоції, балансуючи їх, ви зможете отримати результат, і результат може бути навіть кращий, ніж ви очікуєте. Тому дуже важливо зараз усвідомити ті страхи, ті хвилювання, ті внутрішні блоки, які прямо вистрибують тут і зараз, так, з приводу а, ваших ідей і бажань, попрацювати трошки з ними, вийти із внутрішніх таких ілюзій, із самообману, відкрити широко очі, зізнатися собі в тому, що так, я тут боюся, і тут мені якось не ок, але я буду зараз працювати над тим, я буду контролювати, я буду видихати, тому що хто головний у твоєму житті? Ти чи твій страх? Хто творець своєї реальності? Звісно, ти. Як тільки ти це усвідомиш, як тільки ти це приймеш і почнеш робити маленькі кроки, то ти туди дійдеш. Дуже важливо вийти зараз із того підвішеного стану і зрозуміти, куди ти рухаєшся. Тобі треба розчистити простір. Іди з тих ситуацій, які тебе мучають, які тобі не дають ніякого емоційного задоволення. Через творчість ти зараз можеш підняти свої вібрації, через творчість та а, спілкування з близькими людьми. Тобто ті твої близькі люди, твоє близьке коло можуть тебе підтримати. Зараз дуже важкий трансформаційний етап, який ти проходиш, через втрати, розчарування і відкриття очей, розуміння істини, ти здобудеш результати.